Добрий вечір.
Добре.
Інспектор ДАІ.
Слухаю. Ну.
Воняєте, номер вас не освіщає.
Так що ви хочете?
Прошу.
Причина зупинки.
Документи ваші.
Які документи?
Номер вас не освіщає.
Що за документи? Причина зупинки.
Номер вас не освічує ззаді, шановний.
Дальше.
Що далі?
Все?
Що в лікарню поїдемо на не
Да, конечно.
Я вам говорю.
Причина зупинки, будь ласка, вас пише відеореєстратор, записує.
Говорю вам, номер вас не освіщає, шановний.
Представтесь, будь ласка.
Я вам представлявся, інспектор ДАІ Костяк.
Ну.
Документи ваші.
Ваші документи.
Ой.
До стекла можна їх притулити?
Що?
Я не бачу. Ну, покажіть, будь ласка, посвідчення.
Я вам покажу.
Я не побачив його хорошо. До четвертого нуль шостого шістнадцятого. Добре.
Права?
Я нічого не бачу, чесно.
Посвітіть фонариком, я вам в руки не дам.
Де проживаєте?
Тут на Легоцького.
У вас порушення, шановний.
Яке?
У вас тонометр освіщає ззаді.
Включаю.
Темно.
Перегоріла лампочка, це не є порушення. Це не є порушення, це.
Як не порушення?
Є, є, так ми за то зупинили, які подвічі.
Як не порушення?
А ви хто такі? Ви представтесь теж, будь ласка. Хто-хто?
Старший лейтенант
Громче.
обласне ГАІ, вас супроводжує.
А ж кого ви супроводжаєте? Ви мене собрались супроводжати?
Ні, проводиться
Ні.
А на якій підставі ви мене взагалі зупинили?
відпрацювання.
То, що ви нас обогнали,
Це не є, не, не є заборонено.
яка машина, машина встречна йшла, ви создаєте аварійну обстановку.
Не создав я аварійної ситуації. У мене відеореєстратор все знімає, хлопці.
Ось у вас не освіщається номерний знак. Добренько.
У мене ось о, відеореєстратор, будь ласка.
Будьте добрі, у вас не освіщається номерний знак.
Добре, я завтра поїду на сервіс.
Составляти. Ні, ви будьте добрі, нам предоставте документ.
Я вам предоставив документи.
Ми будемо составляти протокол.
На, на, не, це без, беззаконно.
Та як, як це закон?
Ви незаконно мене зупинили,
То не
Ні, то є закон, шановний.
хлопці. Чого? На якій підставі?
Так от така підстава, що у вас освічується номерний знак.
Яка підстава? Ну і що?
Так. Темну пори має.
Ви зупинили, сказали мені. Все.
Перевіримо ще на алкоголь.
Е, ви мене незаконно зупинили.
Добре?
На який алкоголь?
Ми коли алкоголь вживали?
Составляйте протокол, хлопці. Составляйте протокол, їдемо в наркодиспансер.
Да, їдемо, їдемо.
Все.
Будьте добрі, документи предоставте.
Я не, я предоставив вам документи, все.
Знаєте, щоб не було зараз тут опергрупу визивати.
Та що ви говорите?
Да.
Давайте визивайте опергрупу.
Вживали алкоголь? Вживали алкоголь?
Що?
Алкоголь вживали?
Не вживав я алкоголь. Я не вживаю алкоголь, я спортсмен.
Поїдете на диспансер. Ну, поїдете на диспансер.
Хлопці, визивайте опергрупу, визивайте кого хочете.
Будьте добрі.
Що ви двері рвете, хлопці?
Просимо вийти з машини. Шановний, що ви собі дозволяєте?
Що, що? Що ви двері рвете,
Що ви собі
Вийдіть з
хлопці?
дозволяєте?
машини, будьте добрі.
Вийти з машини!
Що я собі дозволяю?
З машини!
Дайте я парк...
Я при виконанні, мужчина.
Ну і що?
Ви що робите?
Вийдіть з машини, Ні, свідку береме.
З Ще не вийдіть.
Дайте я паркануся.
Ні, з машини вийдіть, шановний.
Я не вийду з машини.
Ми при ісполнянні можете нас і знімати хоч десять раз. Дзвоню сюди, зараз опергрупа буде.
Добре, хай буде.
Ой, чоловічко, хлопці, йдіть сюди. Понятих сюди. Ви виходите з машини?
Я зараз паркануся, вийду.
Ні, вийдіть з машини, будьте добрі. А, давай то, сюди, опергрупу і відеокамеру, все. Ви тебе ще дорозказувати. Своїм відеореєстратор нас знімаєте, ви не трезвому стані.
Угу.
Дай ще на помощь, де. Алло.
Дайте я стану на обочину.
Ти не будеш ставати, на місці стоїш.
Куди ви стали? Ще раз повторяю, згідно статті п'ятнадцятої у закону про міліцію, не дай Бог, ви рушаєте.
Ну. Я сюди, узбіг.
Нікуди ви не стаєте, я сказав.
Нікуди ти не рушаєш.
Шановний, не виходите з машини, евакуатором зараз поїдете на штрафплощадку. Я вам сказав.
Добре.
Представити документи.
Я представив.
Для складання адмінпротоколу.
Я показав вам документи, техпаспорт, е,
Шановний,
Для складання
права.
якщо є у вас порушення, ви маєте передати в руки ваші документи.
адмінпротоколу.
Яке порушення? Я не порушував. То, що в мене зна- ззаді знак е, не підсвічується, це є порушення?
Тепер у нас є підозра, що ви вживали алкоголь, добре?
Так составляйте протокол.
Так що як вийти з машини?
Та вийдіть з машини, дайте документи.
Як? Що ж составляти?
Я не обязан виходити з машини для составлення протоколу.
Непокора і що?
Складаємо протокол по непокорі.
Будьте добрі, документи предоставте.
Я вам предоставив документи.
Предоставте документи. Передайте документи. Їдемо на наркодиспансер. Покаже, пили сте пили, не пили, щасливої дороги.
Е, составляйте протокол.
Який протокол?
Направлення составляйте.
Що?
Направлення.
Направлення ми пишемо на наркодиспансер.
Ні, ви тут пишіть на- направлення.
Яке направлення?
Наркодиспансер.
Та ще прийде група, напише направлення на місце.
Направлення, да, да.
Сил буде, якщо або добровільно, або примусово з автомобіля.
То буде не поч... То буде непокора працівнику міліції, ви сте знали.
Слухайте.
Можу собі дозволити.
Да, то буде хуже для вас.
Невиконання законних вимог працівника міліції. Да. Це може бути ще й кримінальне провадження.
Яке кримінальне провадження?
Да, ну звісно, непокора.
Так, тому це таке.
Ви ще скажіть, що розстріляєте під забором?
Та ні, розстріл відмінили, сміття зря.
Вас ніхто не буде розстрілювати. Ніхто вас не буде розстрілювати.
Давайте я паркуюся, ставлю машину і їду з
Ні, ви не
Ні, ви вже не
вами.
стоїте, ви вже
паркуєтеся.
Ні, а ви хочете, щоб я так оставив машину?
так стоїте.
Передайте документи, тоді станете на сторону.
Ні, я вам кажу, їдемо в наркодиспансер. Я
Ні, та ми
Їдемо,
согласен.
знаємо.
їдемо, все, ну ви себе відстраняєте від керування.
Да, я ставлю машину.
Да, документи нам і тоді їдемо.
Ні, я документи вам не даю. Я з вами їду на, в наркодиспансер, да? Давайте я ставлю машину, їдемо в наркодиспансер.
Добре. Ні, ви будьте добрі, документи, тоді. Ви вже нас раз надурили в ті. Все. Ви всі робите самі.
Ну от, ставте машину так, я сюди на мосток стою.
На мосток не треба ставати.
Все, тоді не стою.
На мосток вже не треба ставати. Ні, бикай.
Дайте документи.
Я вам кажу, давайте я стану в сторону, їдемо в наркодиспансер.
Як дасте документи, тоді станете в сторону. Дайте документи.
Я вам уже говорив.
Документи будьте добрі.
Составляйте протокол, їдемо в наркодиспансер.
Який протокол?
Направлення составте.
Направлення зараз оперу пойде, як буде направлення. Що, Іван Батькович?
Нічого. Васильович можете говорити.
Добре.
Я Васильович по батькові.
Добре. В общем, не даєте документи, да?
Я вам сказав, ви незаконно у мене требуєте документи.
Чого незаконно? Ви в нетрезвому стані керуєте транспортним засіб.
Потому що. Составляйте протокол, їдемо в наркодиспансер. Хлопці, я вам сказав уже, ні?
Шановний, ви передайте бумагу в руки, я складу протокол, на кого?
Будь ласка, я вам показую, переписуйте дані.
Передайте документи.
Я вам в руки документи не дам. Ось, будь ласка, переписуйте дані, я вам ще раз можу показати.
Будьте добрі, документи передайте.
А чого ви в руки не даєте документи?
Я вам не довіряю, чесно.
Не буде порушення.
Чому?
Ось, переписуйте, я вам світіть фонариком.
Та при чому той фонарик?
Все, не хочете, будь ласка. Я вам предоставляю документи, ви не хочете.
Ви маєте передати. Ви проїхати з нами на наркотичну станцію.
Я ж вам уже сказав, хлопці, їдемо в наркодиспансер, составляйте протокол. І їдемо. Що?
Боїтеся, закриваєтеся тут.
Я боюся? Я не боюсь. Кого мені боятися? Я ж не убійця, який, щоб мені боятися працівників міліції.
Чекайте, ну, ну так а чого не даєте документи?
Я вам предоставив документи, будь ласка.
Робите велику ошибку.
Я роблю ошибку, да?
А?
А ви не робите ошибок?
Так не робимо. Ви не дали документи перевірити. Я вам говорив, що вас ладно се не смішає.
Я вас зрозумів, я сказав, що я завтра заїду на сервіс, поставлю лампочку, бо перегоріла, значить. Що?
Зараз опергрупа прийде.
Добре.
Ви не починіть роботу.
Ви думаєте, я не бачив ні разу в житті опергрупу?
Бачимо.
Ну. Я вам сказав, давайте я ставлю машину в сторону, їдемо в наркодиспансер.
Передайте нам документи.
Я нікому, бляха, я нікому документи передавати не собираюся.
Тоді ви собі тоді їдете з нами на наркодиспансер.
Ну так я ж сказав, їдемо в наркодиспансер. Я ставлю машину в сторону і все. А ви серед ночі создаєте аварійну ситуацію. Ви не боїтеся, що хтось зараз буде їхати і в'їде в ту,
Не.
Не, не.
в ту машину, що ззаді стоїть?
Ми не боїмо, що такі водії, як ви за рулем, в нетверезому стані, наробите біди.
Та є.
Ну так составте протокол, якщо ви знаєте, що я в нетверезому стані. Ну чого ви не
То є доктор.
Ні, на то є лікарі, є експертиза на то.
составите протокол?
Прийдете експертизу, складемо протокол. Но вперед ми протокол не можемо складати. Я не експерт.
От якраз ви не знаєте правила е, правильного е, оформлення.
Не знаю ми це.
Знаємо ми, як оформляти, не переживайте.
То ви зацепили відеореєстратор та ходите тут та шугаєте.
А ви що, шугаєтеся відеореєстратора?
Ні.
Кого я шугаю? Шугають там винтовкою ворон, там шугають там двостволкою. А ви не маєте шугатися відеореєстратора, якщо ви законно е, робите.
Ви, ви законно, ви законно. Якщо ви так, якщо ви так все по закону, то робіть по закону.
Ну так ви, я що, не маю по закону права знімати вашу е, діяльність?
При чому?
Не маю права?
Я йду на, на вас на роботу, знімаю вас чи що?
Я не, держав, не, не державний службовець, щоб ви мене знімали.
Якщо я не хочу, щоб ви мене знімали, що ви мене маєте знімати?
А державнослужбовців ви, ви можете сказати, щоб я вас вдома не знімав, або коли ви не в робочий час.
Розумієте?
Коли у вас все було в порядку, тоді можете знімати. Коли ви в нетрезвому стані ходите та знімаєте.
Я знімаю, коли я хочу.
В машинах нормально порядок наведіть.
І що ви цим хочете доказати?
Я нічого, це ви щось хочете доказати.
Ми доказати, ми хочемо вас освідчити, наркодиспансер повезти.
Добре, зараз поїдемо. Якщо ви дасте мені стати в сторону. Ні, так я буду сидіти тут.
Зараз опергрупа прийде, все задокументує.
Добре. Ждемо опергрупу тоді. Я не можу, якщо я їду в наркодиспансер, я не можу керувати транспортним засобом.
Сідає інспектор за руль.
Я ні, за руль нікого не пускаю.
Ну, не знаю, нічого.
Давайте ставлю в сторону машину і тоді їдемо.
Ні, машину ви зараз заберуть, машину, ні, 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 ви їдете з нами.
Я не їду на машині.
Машину треба на що говорити на телефон.
Що?
Тоді трейлер повезе машину.
Машина по-любому йде на штрафмайданчик.
А чого це по-любому вона йде на...
Ну, є, тому що треба.
Та й з чого ви взяли, що вона... З чого ви взяли...
Тому що ви керували на трезвому стані.
З чого ви взяли, що я не в трезвому стані?
Ну, то, що є підозра, чути з вас.
Підозра – це не основання.
Так.
Чуєте, а у вас що, немає цього, е, е, як його, прибора?
Нет. Давайте їдемо на наркодиспансер.
Давайте я ставлю машину в сторону, їдемо в наркодиспансер.
Будьте добрі, документи.
Ну чого ви не хочете? Якщо я буду п'яний, я вам дам документи, составите протокол.
От їдете, сідаємо з вами, сідають працівники міліції з вами, їдемо на наркодиспансер.
Я не довіряю працівникам ДАІ свою машину.
Що? Давай, давай, йди, стали. Стопник налади, дурака, зараз пописаний був.
Ну, бачите, ви би всіх писали. А ви не переживаєте за дорожній рух.
Будьте добрі,
Вам по барабану, що люди, що ви створюєте аварійну ситуацію.
ми не створимо аварійну ситуацію.
Як ви не створюєте? Та ви серед дороги держите машину вже півгодини.
Зараз йде документ.
Давайте ставлю в сторону машину, їдемо в наркодиспансер. Якщо показує е, прибор, що я п'яний, составляєте протокол, я вам даю документи. Вопроси є?
Шановний, давайте так.
Що, шановний? Ну що, шановний, ну я...
Машину ми мусимо забирати теж.
я... А в, в чого ви мусите машину забирати?
Ну, такий порядок.
А?
Такий порядок.
Який порядок?
Такий порядок. Давайте. Сідають до вас працівники міліції, їдемо в наркодиспансер.
Я ніякому працівнику міліції не дам, не довірю своє автотранспортне средство.
Вони збоку сідають.
Я не маю права керувати, якщо ви підозрюєте, що я...
Так от за те, що вас устороняють від керування, будьте добрі.
Все, давайте ставлю на мош...
Та не треба там ставити, не стоїть той будуть і охороняти, розумієте?
Ну все, будете охороняти.
Вийдіть із машини, ми вас провеземо в лікарню.
Вийдіть звідти. Давай.
Будете до утра тут зі мною сидіти.
Прошу?
Будете до утра сидіти зі мною.
Та не будемо.
Добре.
Ну не будемо.
Не будемо зараз. Ну що? Давай їдемо в наркодиспансер.
Так я ж вам сказав, давайте я ставлю машину в сторону, їдемо в наркодиспансер. Ні, ви, ви вперлися, не хочете. Шановний! Шановний! Давайте я поставлю машину на, збоку і їдемо в наркодиспансер. Ну зачем це создавати аварійну ситуацію? Скажіть мені, будь ласка.
Ні, так що аварійну ситуацію? Нормально машину відвеземо до городділа, та і все, так які проблеми.
Зачем її відвезуть до городділа?
Ну так.
Якщо я трезвий, якщо я п'яний, пожалуйста, їдемо в наркодиспансер, я засвідчуюсь.
Ну так їдьте на наркодиспансер з працівником міліції, та які питання?
Да і все.
Він сяде за кермо, ви сядете збоку.
Я не довіряю свою машину працівнику міліції.
А ви сідайте, їдьте за рулем ви, а пускай сідає той.
Ну їдьте тоді ви за рулем, працівник міліції сяде, та нема питань взагалі. Якщо ви впевнені, що ви трезві, вам взагалі тоді переживати нічого, правда?
Ну все, поїхали.
Ну, так сідайте, їдьте, сідайте.
Сідайте, йдемо то і все.
Все.